Після того, як я з дружиною повернувся із Лувру, то пообіцяв собі: тернополяни першими побачать легендарного Пінзеля, і я зроблю усе для того, аби арт-галерея Подоляни гідно представила генія світового масштабу на рідній землі. Відомий на Тернопільщині меценат та благодійник Василь Чубак дотримав свого слова, і експозиція українського Мікеланджело відкрила двері до таємниць Пінзеля усім бажаючим.
Сьогодні він, усі сім скульптур Пінзеля знаходяться в нашому обласному краєзнавчому музеї, проте, на превеликий жаль, немає можливості відкрити зал, де будуть вони гідно представлені. Власне, тому постала ініціатива такого приватно-державного партнерства щодо вирішення цієї проблеми. І до нас звернувся підприємець, один з співвласників арт-галереї «Подоляни» Василь Чубак, який запропонував, щоб така виставка відбувалася у арт-галереї, і вона буде носити абсолютно благодійний характер. Усі кошти, які зібрані, будуть передані на реставрацію нашого обласного краєзнавчого музею.
Сьогодні проходить благодійний вечір, благодійний аукціон до сторіччя Тернопільського обласного краєзнавчого музею. І кошти, які зібрані будуть, це буде наш подарок від благодійного фонду «Подоляни», від мене особисто, від цієї бізнес-еліти, від ділової еліти. І я тішуся тим, що цей захід проходить разом з владою, з під патронатом губернатора Валентина Антоновича Хоптяна. А те, що є на сьогоднішній день, безперечно, що це є плітки, і ми до цього відносимося досить спокійно, досить виважено, температурні режими витримані. У нас для чотири, у нас тут є кондиціонування, у нас є приточена і виточена вентиляція, у нас чотири рази міняється повітря, при тому, що так багато людей, ви відчуваєте прохладу, тут на рівні двадцяти двох — двадцяти трьох градусів температура. Так що ми до цього підходимо дуже виважено, ми розуміємо, що таке сімнадцяте століття і які твори сьогодні в нас.
Духовенство, бізнес, ділова еліта, мистецтвознавці та інтелігенція Тернопільщини. Усі, хто побував у арт-галереї на благодійному вечорі, відзначили високий рівень організації заходу та дотримання усіх вимог щодо представлення рідкісних робіт у Подолянах. Відомий в мистецьких колах нашої держави та світу народний художник України, директор Львівської філії Національно-дослідного реставраційного центру України та всеукраїнська делегація, що прибула на благодійний захід, дали найвищу оцінку ініціативі Василя Чубака щодо організації виставки у Подолянах.
Ми зараз всі дуже хочемо бути сучасними, йти в Європу, шукати нові способи вираження своїх думок, своїх ідей. Е, появилася гарна ідея показати тут, в цих залах, в цьому залі, показати Пінзеля. Ну, можна по-різному говорити, повернувся, геніальний, прийшов знову до людей. Тут можна шукати дуже багато. Але коли подивитись просто, без упередження, відбулася прекрасна подія.
А, дійсно прийшов Пінзель. І я бачив ту галерею декілька днів до того. Люди ходять, купують, відвідують і приходять сюди і дивляться. Я гарантую, що не всі ті, що тут подивляться, мають можливість поїхати до центру міста, піти спеціально до музею, подивитися. Це така меркантильна ситуація. Але якщо дивитися глибше, то нам треба шукати нові форми роботи. І добре, що є Подоляни, і удосконалювати, і наповнити його новим змістом, відпрацювати мікроклімат музею, тобто створити дійсно ще один центр такої духовно-мистецької культури в Тернополі. Не бачу я причини, не бачу я зла в тому. Тут закопані якісь заховані інші, очевидно, але це нас не повинно хвилювати, ми не знаємо. Для прикладу, в нас у Львові нема нічого подібного, так? Є такі торгово-розважальні центри, але вони поки що не зробили. Спробував ринок Південний зробити галерею сучасного мистецтва. Ну, вона є, але не набула такого розголосу. Тут якраз, якби хрещеним батьком Подолян стає сам Йоганн Пінзель, це треба тільки вітати.
Є різні думки щодо цього питання, але взагалі важливо, щоб ці твори, щоб ці шедеври були доступні для людей, щоб люди могли прийти до них, могли і помолитися, і прилучитися до цього мистецтва. Тому, звичайно, що є твори Пінзеля в храмах, але є і в різних галереях. І я думаю, що Подоляни нічим не гірші за Паризький Лувр. І там, і тут є багато людей, які справді шанують, захоплюються мистецтвом, приходять для того, щоб прилучитися до мистецтва. І е, я вірю, що багато людей, які, можливо, навіть чисто випадково потраплять, потрап-, прийшовши в Подоляни, потрапивши на цю виставку, прилучаться до прекрасного, е, змінять своє відношення і до мистецтва, і до духовного життя. І за рахунок цього, можливо, багато хто стане ближчим до Бога.
Благодійний фонд «Подоляни» інвестував понад двадцять тисяч гривень на викуплення робіт талановитих дітей із сиротинців, мистецьких шкіл Тернопільщини, або всі кошти, отримані на аукціоні, вкласти у задуманий проект.
Цей захід справді для благодійного фонду «Подоляни» він вперше, тому що ми робили такі масштабні акції, але вони були більше направлені на збір коштів для дітей-сиріт, для дітей-інвалідів, для підтримки спортсменів, ну, звичайно, для підтримки так само і мистецтва, але більше на такому нижчому, тому що ми підтримували діток, які тільки починають. А тут така справа – це допомога саме обласному краєзнавчому музею, який потребує нашої допомоги, адже роботи Пінзеля не мають достатніх умов для перебування на експозиції. Ми всі тернополяни повинні долучатися до того, щоб саме допомагати у таких справах. Я думаю, що це справа кожного тернополянина у нашому місті, не тільки як благодійного фонду. А хочу ще додати, що благодійний фонд «Подоляни» більше п'яти років працює і думаю, що будемо працювати і надалі, допомагати усім, хто цього потребує.
Підтримати ініціативу Василя Чубака та благодійного фонду «Подоляни» прийшли місцеві бізнесмени, представники ділових та мистецьких кіл. Бути учасниками такого аукціону, кажуть гості свята, для них за честь.
Я хотіла долучитись до такої справи цікавої, тому що дійсно шедеври в Тернополі це цікаво. Ми їдемо на край світу, щоб подивитись. Ми їдемо десь побачити щось, а тут в Тернополі не треба нікуди. Ну, якби хотіли долучитись до справи просто. Хотіли підтримати ініціативу цю і зробити добре діло.
Один з наших відомих українських меценатів, благодійників сказав, що дуже легко любити Україну до глибини душі, а дуже важко любити до глибини кишені. Треба розуміти, що без мови, без культури, без народних традицій, звичаїв, без духовності немає нації. Тому український бізнес не повинен шкодувати і робити це усвідомлено, природньо. Не буде це робити перерозподіл в сторону культури українського бізнесу, не буде нація мати розвитку. Я так, тому, тому я сьогодні тут. Це стан душі, це покликання, це громадянський обов'язок, зрештою.
Насправді я дуже радий, що ця подія відбувається саме тут, в Подолянах, в Тернополі, так як ця виставка приїхала з Лувру, яка ці витвори мистецтва досягли найвищих, ну, висот, якби, і наш Іоанн Пінзель, наш земляк, і тому хочеться допомогти, щоб облаштувати в краєзнавчому музеї арт-галерею, зал, хол, де буде стояти ці витвори мистецтва, щоб кожен міг прийти і подивитися, оцінити, щоб це було пристойно і достойно.
Цей прекрасний день святковий ми хочемо побажати Василю Володимировичу міцного здоров'я, наснаги, щоб Василя Володимировича, так як до сьогодні були такі прекрасні креативні ідеї, чим їх побільше було, щоб арт-галері Подоляни вони процвітали і, в принципі, поставлені цілі, які Василь Володимирович поставив для себе, нехай він досягне в ближчий час. І саме головне, щоб була любов і єдналися серця.
Буквально в кінці травня буде сто років нашому Тернопільському, на сьогоднішній день для мене рідному обласному краєзнавчому музею. І ми вже з понеділка приступаємо до роботи. Розроблений дизайн-проект. І ці всі шедеври приїдуть туди. І ми там будемо разом відмічати. Я всіх запрошую гостей, і вас в тому числі, на сторіччя Тернопільського обласного краєзнавчого музею, де ми разом зі всіма відсвяткуємо цю величезну подію. Тернопіль дійсно стане європейським затишним містом. А слідуючий проект арт-галереї Подолян – це є Осінський, який є теж відомий, це є учень Пінзеля. І думаю, що ми над цим будемо разом працювати для того, щоб його підняти на величину Лувра, на величину мистецтвознавців нашої держави.
Василь Чубак та благодійний фонд «Подоляни» дякують усім, хто долучився до доброї справи, хто підтримав ініціативу по збору коштів для Тернопільського обласного краєзнавчого музею. А тих, хто не зміг побувати у найвідомішому музеї світу у Луврі, запрошують на побачення із Пінзелем у арт-галерею.